Доброго ранку, слава Україні! сьоме вересня, двадцять другий рік. Дякую всім, хто підписався на мене, хто дивить мене, дивиться на мене, слухає мої нудні <clears throat> промови. <laughs> Ну, також закликаю підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Це просуває моє відео. Дуже скромне відео з ем, бомбосховища. <laughs> І так, другу добу, другу добу ми не маємо обстрілів. Ну, і навіть ми не чуємо канонаду. Це Україна, місто Миколаїв. Місто Миколаїв вистояло. Отже, ну, у нас новий мем з'явився. Паніки нет. <laughs> Як я казав вже в минулих відео своїх, то ця війна – це війна обману. І дуримо тут ми, а доганяють <laughs> їх. Тепер доганяють їх. Е, ну, взагалі, я колись, блін, уже казав, що основне, основне, тут у нас мало танків. Ну, принаймні, я не бачив танків, тому тут не буде ні танкових проривів. Танкові битви ще попереду, і вони в іншому місці. От. І це місце вчора, значить, трошки обрисували наші Збройні сили. Тут ми їх просто, просто витискаємо вогнем. А те, що ми беремо, ті точки, які беруться під контроль і заходять наші війська, це просто дуже зручні позиції для артилерістів. І, як я сказав, Миколаїв – це, це те місце, <laughs> де, де ми будемо диктувати нашу непреклонну волю всім тарганам. Е, ну, там кацапи щось косплеять, вони вже докотилися до Херсону, вони там розселяються, там, мабуть, хочуть з Херсона зробити Сталінград чи щось таке. Косплей, косплеять радянську владу. От. Але є деякі відмінності від Сталінграду. <clears throat> Бо тоді Червона армія мала, мала такий правий берег, правий берег Волги і з правого, і з лівого флангу, і могла перекидувати війська. Поки що кацапам наразі вдається косплеїти тільки той момент, коли м- іде переправа баржами їхньої техніки, там, боєкомплекту через Дніпро, через гирло Дніпра. Ну, вчора наші там накривали. Відмінності все, все ж таки є, бо тоді дуже активно працювала Під час Другої світової війни у Сталінграді працювала на повну так звана Каспійська флотилія. От. Наразі у кацапів замість Каспійської флотилії тут є тільки баржа Нібулона, які наша артилерія, вже, вже артилерія ствольна, накриває. От. <clears throat> Чекаємо. Там цікаві події отримали свій розвиток біля Балаклеї. Як я передрікав колись, що тут ми, маючи, маючи ворога на правому березі Дніпра, фактично ми його маємо вже в мішку. І у нас є всі сили і вогневі засоби для того, щоб контролювати його популяцію. Ну, тут два варіанти є. Атакувати Миколаїв з білими прапорами, <laughs> або вплав через Дніпро, поки що Дніпро ще не дуже холодний. Рухаємось далі, і тим, хто дивиться мене з Херсона, можу сказати, повторити, тут багато наших блогерів пишуть, і Генштаб пише все. Побачили кацапа, тікайте, бо зараз може туди прилетіти. От. Краще пару тижнів присидіти в підвалах, от, при свічках, чим, ну, чим найгірше може статися. Отже, наступ буде тривати. Я не думаю, що буде перепочинок і якесь перемир'я і все інше. Будемо їх бити далі. Е, про неприємне. Ну, як тільки перші ознаки перемоги і виповзає, значить, а це, а це основателі цієї перемоги. Бо поразка, вона завжди сирота, а у перемоги дуже багато батьків. Е, Є український народ і є його слуги. І вони вже кинулися пиляти бабло, вже одинадцять мільярдів на дороги вони. Ну, що я можу сказати? Ну, це просто люди, які не мають навіть маленьких крупиць совісті. Перед початком наступу, якщо пам'ятаєте, було інтерв'ю Залужного, він не дуже багато дає інтерв'ю. І від... тоді він ще сказав, що наші втрати, наші втрати загиблими солдат порядка дев'яти тисяч. А от тепер давайте рахувати. Це, ну, якби неприємна така річ, але треба порахувати. Е, є постанова уряду про грошові компенсації для сімей загиблих. І це п'ятнадцять мільйонів гривень на одного загиблого нашого воїна. От. дев'ять тисяч загиблих – це тринадцять з половиною мільярдів гривень.
А зелені слуги народу вже он пилять одинадцять мільярдів на дорогах. Ну, я вже не буду торкатися там те, що йде зараз розслідування НАБУ по крадівництву продуктових наборів і коштів, які на гуманітарку йшли. Там, я думаю, що буде якийсь логічний кінець. От. Але вже зараз слуги народу намагаються поставити свого чоловіка чи жінку керувати НАБУ. Знов таки мусолять вони якийсь законопроект, який дозволить поставити, ну, зробити так, підконтрольну Офісу президента, так, так званому, підконтрольну людину на посаду директора НАБУ. Дивимось, ми все записуємо, ми все бачимо. І також вчора була постанова «Привіт нашій гласності і свободі слова» про заборону трансляцій засідань Верховної Ради. Бо саме там народ може побачити, як ведуть себе так звані його слуги, яких їх вибрали. Ну, нехай не радуються. Тиранії здесь не, тут не буде ніколи. Якщо Зеленський та його К З К манда цього не усвідомлює, то народ покаже. Янукович вже це спробував на власній шкірі. Те ж саме буде і з З К мандою Зеленського. Разом до перемоги. Трошки спробую. Спробую сьогодні ще одне відео зробити. Все буде Україна, слава нації, смерть ворогам. Як внутрішнім, так і зовнішнім.